Як створити тренування в Garmin? В годинниках Garmin є величезна кількість встановлених спортивних програм. Але що робити, якщо потрібна якась унікальна, спеціальна під ваші потреби програма тренувань? Звісно, створити за допомогою Garmin Connect. Зараз я вам все покажу, як це зробити. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime точка ua. Нам сьогодні, звісно, потрібен буде телефон з встановленим Garmin Connect. Це безкоштовний додаток, ну і, звісно, годинник. На нашому випадку це Garmin Tactix Delta. На нього огляд ми вже робили, також на його прикладі розказували про тактичні функції Garmin. Всі відео ви можете знайти в посиланнях. По-перше, синхронізуйте годинник з телефоном. Далі переходимо в більше, тренування і планування, тренування, створити тренування. Тут ми обираємо те тренування, котре ми хочемо створити. Давайте зробимо силове тренування для спортзалу. Обираємо його та переходимо в меню. Все починається з примітки. Там ми можемо залишити будь-який коментар про тренування, а ми просто назвемо це День рук. Далі розділ кроки – це дії, які ми виконуємо під час нашого тренування. Ми можемо додавати крок або раунд. Крок – це коли підходи йдуть один за одним. Раунд – це вже окремий блок з вправою та відпочинком. В цілому ви можете використовувати як перший варіант, так і другий, як вам буде зручніше. Тут є три таких крока: розминка, тренування, заминка. Розминка – це початок тренування, коли ви тільки починаєте, тільки розминаєтесь. Можливо створити декілька таких етапів, як на початку, так і в кінці тренування на замінці. Давайте спробуємо зараз створити з вами тренування. Щоб зберегти наше тренування, в кожному кроці повинні бути якісь вправи. Почнемо з розминки. Тип етапу. Тут можна обрати саме тип тренування під час відпочинку, але про це розповім трохи згодом. Нам потрібно для розминки обрати вправи. Натискаємо цей пункт. Я займаюся спортом, мабуть, все своє усвідомлене життя, але я навіть не знаю десяти відсотків цих вправ. Їх тут ціла величезна кількість. Якщо ви знаєте назву своєї вправи, краще використовувати пошук, навіть можливо заліпнути тут на деякий час, переглядаючи та перечитуючи вправи. З цього боку хлопці і дівчата з Garmin підійшли до цього переліку максимально відповідально. Мабуть, зібрали всі вправи, які взагалі можливо знайти. Для розминки оберемо давайте підтягування. В розділі вага вже позначено кіло. Ось тип цілі можемо обирати. За замовчуванням тут стоїть натиснення кнопки кола. Це кнопка Lap. Тобто ви робите повторювання, скільки вам потрібно. Закінчили вправу, натиснули кнопку Lap, переходите до наступного підходу. Також в цілях можна обирати повторення, і тут вже вводимо в мету кількість повторень. Коли зробите прописану кількість повторень, годинник це считає та завершить вправу. Якщо обираєте за мету час, встановлюйте в меті стільки часу, скільки ви плануєте робити підхід вправі, наприклад, тридцять секунд. В калоріях виставляйте мету по втратам цих самих калорій, ну і по пульсу. Ставте по потребі, вище або нижче певного значення. Давайте залишимо натиснення кнопки кола.
Якщо для розминки вам мало однієї вправи, натискаємо кнопку «Додати крок». У нас з'явилось нове віконце тренування. Та змінюємо його на розминку. Після чого додаємо до нього вправи. Шукаємо в переліку або через пошук. Нехай це буде щось з бігу. І давайте встановимо для цієї вправи час. Нехай буде п'ять хвилин. Ми вже вміємо це робити. Ось в нас вже є такий блок розминки. Нехай там будуть дві вправи. Уявимо, що всі вправи зробили, розім'ялись і тепер готові до основного тренування. Але перед основним тренуванням потрібно, мабуть, трохи відпочити та плюс поділити наше тренування для зручності. Тож додаємо крок, він ось тут з'явився. Змінюємо його тип на відпочинок. Також можемо змінювати тип цілі. Давайте залишимось на часі та виставимо відпочинок на три хвилини. В цілому можете виставити двадцять чотири години, то вже за бажанням. Виставили відпочинок на три хвилини. Ось, наприклад, ми зробили наші дві вправи, і під час тренування ми бачимо, що годинник нам сповіщає про три хвилини відпочинку. Тож ми розуміємо, що розминку ми закінчили, і тепер переходимо до тренувань. Він буде у нас йти другим кроком, бо першим кроком була розминка. Можемо, звісно, залишити коментар по поводу тренування або дати назву. Обираємо вправу. До речі, тут є вкладка «Недавнє». Тут ви можете обирати серед вправ, які вже використовували. Тут вже виставляємо вагу та кількість повторень. Також, в кожному кроці потрібно додати відпочинок. Без цього всі вправи будуть йти один за одним без пауз. Це можливо робити в кроках або окремо в вправах. І таким чином можливо додавати ту кількість вправ, які вам потрібні, але не забувайте додавати кожного разу відпочинок перед наступним підходом та вправою. В кінці давайте зробимо замінку. Оберемо вправу і давайте також поставимо як ціль час. Тобто будемо робити цю дію протягом трьох хвилин. Ми з вами зробили таке маленьке, ну дуже маленьке тренування. Давайте його збережемо. Звичайно, тренування ви можете зробити собі набагато більше за розміром, більш складне, але для прикладу на сьогодні вистачить. Зберігаємо тренування, називаємо як зручно. Можете назвати день рук або третє тренування спини, чи як завгодно. Ось вона тут з'явилась в наших тренуваннях. Та вже тут відправляємо тренування на наш годинник. Додаток зараз нам запропонує вибрати прилад. Обираємо прилад і все. Він на годиннику. Ми спеціально для цього на початку синхронізували годинник з телефоном. Тут, до речі, можливо редагувати тренування, перейменовувати, додати в календар, тобто запланувати собі заняття, як нам потрібно. Вона автоматично зберігається в календар. Далі синхронізуємо годинник з Garmin Connect і переходимо до годинника.
Ми робили силове тренування, тому знаходимо його в меню. Це Garmin Tactix Delta, нагадую про це. Тут в меню заняття ми можемо обрати стандартне або наше тренування. У першому випадку годинник буде намагатись самостійно визначити вправу. Кількість підходів, час відпочинку буде вираховуватись натисненням кнопки Lap. Тобто буде максимально стандартне тренування для будь-якого виду спорту з часом виконання вправ та відпочинком. Ось тут внизу є наше збережене тренування, його і обираємо. Можемо насправді зробити стільки занять, тобто тренувань, скільки нам потрібно. Це все також працює в інстинктах або ендуро, немає різниці. В цілому ви можете створювати різноманітні тренування на тиждень, місяць або навіть на рік вперед. Можливо повторювати тренування, встановлювати цілі, слідкувати за своїм прогресом. Все зроблено для максимальної зручності. Так, звісно, потрібно буде витратити деякий час на створення заняття, але це того варте. Ви будете чітко бачити свої результати, свій прогрес та більш детальніше планувати свої тренування. До того ж, це безкоштовно. Зараз покажу, як виглядає саме тренування на годиннику. Обираємо наше тренування та натискаємо старт. Годинник сигналізує, що ми починаємо розминку. І далі ми бачимо ті вправи, які ми встановлювали. Ось на цьому все. Ми спробували максимально зрозуміло та чітко пояснити, як зробити тренування в Garmin. По такому принципу можливо створювати будь-яке заняття, яке вам потрібно. Якщо у вас є якісь питання, пишіть у коментарях, на все відповімо. Також не забувайте, за Garmin ми вас чекаємо тільки у нас. Якщо вам потрібна будь-яка модель, напишіть нам у будь-яку соцмережу. До того ж, ми даємо безкоштовну гарантію один рік на всю нову продукцію. Тож дякуємо за перегляд та підписку. Все буде Україна!